І, будь ласка, давайте з вами зараз начебто помандруємо в світ жінок. Уявіть, що ви опиняєтесь в світі, де дуже багато різних жінок, у них різна зовнішність, різна освіта, різні види діяльності, різні смаки, вподобання, різні сім'ї, в яких вони виросли. Тобто це взагалі дуже-дуже різні жінки. І ось ви дивитесь і припускаєте, ага, ось ця жінка, вона готова до материнства, а ця, ну, начебто ні. Ця теж готова, ця не дуже. Тобто є якісь певні ознаки, за якими ви можете припустити, що ось ця жінка каже окей своїй майбутній вагітності та материнству, а ця жінка, ну, трошечки не про те. Як ви думаєте, які саме ознаки, які вказують про те, що жінка готова чи ні? Так само поставте, будь ласка, відео на паузу, на хвилинку, на дві, на п'ять. Розпишіть ознаки готовності жінки до материнства. І потім я з вами знову поділюся, що там про це говорять наші дорогі вчені.